Для підвищення енергоефективності освітніх закладів міста НЕФКО виділить вісім мільйонів євро. сімнадцятого травня у дитячому садочку номер десять по вулиці Миколайчука міська рада підписала кредитний та грантовий договір з Північною екологічною фінансовою корпорацією НЕФКО для реалізації проекту підвищення енергоефективності об'єктів бюджетної сфери міста Івано-Франківська.
Впровадження заходів із енергоефективності у дитячих садочках та школах Івано-Франківська, скорочення споживання електричної та теплової енергії, покращення умов перебування дітей у навчальних закладах – основна мета проекту. Окрім того, проект сприяє створенню нових робочих місць, а головним донором у цій програмі є Європейський Союз.
Цель проекта – это эм, на самом деле есть несколько. Э, первый компонент – это э, экологический э, составляющий, это уменьшение выброса парниковых газов. Второе – это финансовый результат. Мы бы хотели увидеть, что мы не просто улучшаем, э, то есть или уменьшаем э, загрязнение, но еще улучшаем э, городской бюджет. Э, кроме того, есть ряд интересных факторов. Самое главное из них — это, наверное, тот факт, что когда мы э, термомодернизируем детские садики, школы, э, больницы и так далее, улучшается микроклимат.
В Україні реалізовують близько тридцяти таких проектів. Вони здебільшого стосуються покращення стану будівель бюджетних сфер. Угода, підписана у Франківську, передбачає виділити на освітні заклади чималу суму – майже вісім мільйонів євро.
Угода передбачає сім мільйонів дев'ятсот сімдесят тисяч євро. З них п'ять мільйонів євро – це кредитні кошти, це є НЕФКО. два і чотири мільйони євро – це є грант від фонду Е п'ять, це є грантові кошти. І шістсот тисяч євро – це співфінансування з міського бюджету. Це велика інвестиція саме в розвиток нашого міста. І це є дуже важливо для комфорту наших дітей. Івано-Франківськ повинно бути містом комфорту і містом, де наші діти мають безпечні умови навчання. Тому здійснення таких заходів ми ніколи би не могли зробити за кошти міського бюджету.
Проект допомагає економити, і це підтверджують його учасники. Дитсадок «Катруся» був одним із перших закладів, у якому стартував проект «НЕФКО». Тут замінено шістдесят вікон і двадцять дверей на пластикові. Зробили теплоізоляцію у підвалі та встановили лічильник тепла.
Зараз діток значно більше відвідує садок, тому що всі групові приміщення були замінено в спальних приміщеннях і ігрових вікна. Також в проект ще в тепло, було теплоізоляція зроблена в підвальних приміщеннях. Поміняно В підвальному приміщенні лічильник тепла, який фіксує чітко, коли потрібно збільшувати, коли зменшувати подачу тепла в приміщення закладу. Цей проект коштував триста дев'яносто шість тисяч. За рік ми зберігаємо дев'яносто сім тисяч на оплату за тепло і за енергоресурси. І таким чином цей проект за три з половиною роки повинен себе окупити.
За виділені кошти у бюджетних будинках облаштують фасади, освітлення, встановлять вентиляції тощо. Причому до кожного об'єкту застосовуватимуть індивідуальний підхід.
Ці гроші йдуть на реалізацію обраних заходів в обраних будівель. Для кожної будівлі було індивідуально пораховано, що там є найбільш окупно і що там має бути зроблено пріоритетно з метою зменшення енергоспоживання. Тобто суть, щоб вкласти гроші, отримати економію і за рахунок економії виплачувати кредит.
За кредитні і грантові кошти у місті облаштують тринадцять закладів бюджетної сфери у першому етапі реалізації проекту та півсотні закладів у другому. Останній розпочнеться через два роки. Тобто сімдесят сім відсотків освітніх будівель обласного центру потрапляють під програму.